Друзі, всім привіт! Незабаром Чорна п'ятниця, день шалених знижок на різні товари. І ми також не залишаємось в стороні. Тільки з 20 по 26 листопада в нашому інтернет-магазині стартує великий розпродаж, і в сьогоднішньому відео ми розповімо про топ товарів, які можна буде придбати за дуже привабливою ціною. Отже, давайте не втрачати час та починати. Починаємо наш топ з дуже потужного фена від компанії Dreame, а саме з моделі Hair Dryer Glory. Подаруйте своєму волоссю здоров'я та сяйво з новим домашнім стайлером від Dreame. Високошвидкісний фен подбає про ваше волосся як професійний майстер. Система інтенсивної іонізації, оптимальна кількість режимів та неймовірно стильний дизайн потішать вас уже з першого використання. Не феном єдиним. Ще одна топова пропозиція для тих, хто любить доглядати за своїм волоссям. Це бездротовий випрямляч Dreame Unplugged Cordless, про який ми, до речі, вже розповідали на цьому каналі. При використанні акумуляторного випрямляча для волосся з'являється нескінченна кількість сценаріїв застосування в різних життєвих ситуаціях: на роботі, в машині або потязі, у відпустці або відрядженні, під час перебоїв електрики та в інших ситуаціях. У будь-якому місці та у будь-який час ви можете дозволити собі якісне вирівнювання волосся з бездротовим випрямлячем Dreame Unplugged Cordless. Від волосся рухаємося до зубів. До вашої уваги електрична зубна щітка Oclean X Pro. Це інноваційний девайс, який вміє якісно та водночас делікатно очищати ротову порожнину і при цьому давати вам зворотній зв'язок за результатами кожного сеансу. Ви можете власноруч налаштувати свій ідеальний план чищення в зручному додатку, а також обрати оптимальну інтенсивність серед 32 запропонованих рівнів. Щітка має стильний сенсорний дисплей, через який можна стежити за прогресом очищення кожної з чотирьох зон, на які умовно розділені зубні ряди. Завдяки таким розумним алгоритмам Oclean аналізує наявність пропущених зон, аби зубний наліт не сховався навіть у вузьких міжзубних проміжках. Маєте проблеми зі спиною або просто полюбляєте розслабити ваше тіло після важкого робочого дня або після тренувань у залі, вам більше не треба кожен раз записуватися на масаж. Ви можете просто придбати масажер Yunmai Massage Gun Ease Pro. Цей девайс не просто елегантно виглядає, але й приємно лежить у руці. Масажер є міцною комбінацією алюмінію і пластику і приємною комплектацією насадок для масажу будь-яких м'язів. Easy Pro – найновіший масажний пістолет, розроблений Yunmai для зняття напруги та хворобливих відчуттів найпрофесійнішим портативним способом. Для поціновувачів якісної музики ми маємо JBL Tune 230 NC – Повністю бездротові внутрішньоканальні навушники, які забезпечують 40 годин виняткового звучання JBL Pure Bass. Завдяки чотирьом мікрофонам можна легко та зручно здійснювати дзвінки з чудовою якістю звуку та без стороннього шуму звідки завгодно. А завдяки технології активного шумоподавлення та інтелектуальним технологіям контролю навколишнього середовища ви можете вибрати, хочете ви чути оточуючих або повністю зануритися в музику. Користуєтесь фітнес-браслетами? Найпопулярніший фітнес-браслет в світі Xiaomi Mi Smart Band 8 має багато крутих дизайнів, які дозволяють адаптувати його під будь-який стиль. Він оснащений великим яскравим дисплеєм 1,6 дюймів з інтелектуальним регулюванням яскравості. Моніторинг показників здоров'я та сну дозволить поліпшити якість активної частини дня та під час відпочинку. Отже, нагадую, з 20 по 26 листопада можна придбати Mi Band в чорну п'ятницю на WO.UA зі знижкою. Всім кавоманам до уваги! Супер пропозиція на кавомашину Cecotec Cafelizzia 790 Steel DUO, на яку ми також вже робили огляд на нашому каналі і яку навіть придбали собі, тому що вона реально крута. Елегантний компактний дизайн із нержавіючої сталі зачаровує з першого погляду. Крім того, він має потужність 1350 Вт та 20 бар тиску, як у професійних кавомашин, що забезпечує універсальність та велику кількість варіантів приготування кави або чаю. Так би мовити, не відходячи далеко від кухні, всім, хто полюбляє готувати смачні страви, м'ясо, бургери та ще багато чого смачного, гриль електричний Cecotec Rock'nGrill 750 Full Open за дуже привабливим прайсом на Чорну п'ятницю від WO.UA. Приготуйте гамбургери, розігрійте бутерброди чи тости на сніданок з новим грилем Rock'nGrill потужністю 750 Вт. Антипригарне покриття Rockstone відмінно підійде для різних страв. Воно не завдає шкоди навколишньому середовищу і людині, оскільки не утворює шкідливих токсинів під час нагрівання. Гриль дозволяє готувати відразу на обох пластинах, які розкладаються на 180 градусів. Також приємна ціна на незамінну річ для всіх власників кухні, а саме блендер Cecotec Katana 15. Сучасний та потужний блендер допомагає подрібнювати та змішувати практично будь-які інгредієнти для досягнення ідеального поєднання смаку страви. За допомогою двигуна з високою потужністю та технологією Total Destroy з чотирма лезами, покритими чорним титаном, дозволяє досягти вражаючих результатів під час готування. Шукаєте собі годинник? В нас для вас знижка на топовий смарт-годинник за версією нашого ведучого Романа, на який він також робив огляд на нашому каналі, а саме mobvoi ticwatch Pro 3 Ultra. У сучасному світі кожна людина щодня забезпечена активністю, Будь то дорога на роботу, прогулянка, поїздка велосипедом або підйом на вершину гори у відпустці. Щоб ефективно відстежувати показники та метрику здоров'я, використовуйте смарт-годинник з різними датчиками та функціями. Модель годинника mobvoi ticwatch Pro 3 Ultra має відразу кілька типів відстеження активностей та показників організму за допомогою низки вбудованих у корпус датчиків, які відображають та записують дані в реальному часі. І знову повертаємося на кухню. Представляю аерофритюрницю мультипіч deerma Air Fryer. Це компактний кухонний девайс для швидкого та комфортного приготування різноманітних страв без олії. Готуйте улюблену їжу в аерофритюрниці із всебічним обсмажуванням м'яса, овочів, риби та інших продуктів харчування. Висока швидкість приготування та чаша ємністю 5,5 літрів дозволять вам готувати велику кількість їжі для великої родини чи компанії друзів. Давно шукаєте собі пилосос? Пропоную звернути увагу на оновлений робот-пилосос Dreame f9 Pro, повний огляд на який, до речі, скоро буде вже на нашому каналі. Цей робот добре прокачав скіл навігації. Тепер замість оптичного датчика він спирається на лідар, а карту може створити як для смарт-квартири, так і для великого двоповерхового будинку. Він запланує найкоротший маршрут, об'їде дрібні перешкоди на підлозі та зупиниться перед сходами. Він відітре засохлі плями та вбере будь-яке сухе сміття, відправивши його у великий пилозбірник. А ще зі зручним додатком ви можете запланувати розклад так, щоб Dreame ретельно очистив дім до вашого приходу. Не відходячи від теми пилососів, презентую миючий робот-пилосос Dreame L20 Ultra Complete. За допомогою унікальної системи навігації та тривалого часу автономної роботи цей робот дозволяє впоратися з прибиранням будь-якого рівня. За допомогою LDC, датчика проти зіткнення та падіння, лазерних датчиків уникнення дрібних об'єктів, робот-пилосос легко адаптується у просторі. Робот-пилосос має дві круглі миючі насадки з функцією натискання на підлогу. За автономність пилососа відповідає вбудований акумуляторний блок, який має місткість 6400 мАч. Вбудована підтримка технології швидкого заряджання прискорює процес на 30%. Разом із Dreame L20 Ultra Complete у комплекті йде повноцінна багатофункціональна станція. Окрім автовивантаження сміття, вона дозволяє чистити та сушити насадки. Ще один крутий девайс – вертикальний пилосос для швидкого прибирання Jimmy H9 Flex. Потужний універсальний аксесуар допомагає швидко та легко прибрати пил та інші забруднення з майже будь-яких поверхонь та у будь-яких важкодоступних місцях.
Можна ефективно і глибоко очистити килимові покриття, прибрати пил з меблів і під нею, а також пропилососити штори та м'які меблі. Dreame H9 Flex працює без проводів. Для живлення в ньому є акумулятор високої ємності, який підтримує роботу до 80 хвилин від одного повного заряду. Вбудована функція автоматичного визначення забруднень самостійно вибере відповідну потужність всмоктування для ефективної витрати заряду акумулятора та проведення більш ретельного збирання. І останній пристрій – це акумуляторний пилосос Cecotec Conga Rockstar 3000 Advance. Вертикальний пилосос з високоефективним двигуном дозволяє прибрати швидко і без проблем. З потужністю 680 Вт і максимальним тиском всмоктування 26 кПа. Прибирання стане набагато зручнішим. Скористайтеся перевагою до 90 хвилин автономної роботи, щоб зараз прибрати в будинку. Гібридний дизайн насадки Best Friend Care ефективно видаляє пил, кліщів та інші види бруду за один раз як з твердої підлоги, так і з килимів. Отже, друзі, скоріше обирайте товар, який давно планували купити та все відкладали. Купуйте його по дуже вигідним цінам ексклюзивно в Чорну п'ятницю на WO.UA. Дякую, що дивитесь нас, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Для нас це дуже важливо.